Усім величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврору. Давайте спочатку подивимось, які знижки на ось цій поличці, де виставляють а, товар з хорошими знижками. І будемо далі рухатись в магазин, дивитися нові акції, які діють по чотирнадцяте включно вересня. І також пошукаємо з вами новинки. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. За дев'яносто дев'ять гривень зараз можна придбати ось такий парфумований крем для тіла. А, так, від Ліора, тут двісті шістдесят мілілітрів, два аромати на вибір. Тонуючі бальзами, тут дуже багато різних відтінків, а, по сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Від Доктор Санте кератиновий шампунь, чотириста мілілітрів, дев'яносто дві гривні. І є ще сам шампунь від Доктор Санте, але зволожуючий із а, кокосом. Також чотириста мілілітрів, дев'яносто дві гривні. Так, це у нас кондиціонер від торгової марки Біо Омега три. Тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і ціна дев'яносто дві гривні. Зі знижкою від Доктор Санте також маски для волосся. Є кератинові, а є з олією кокоса триста мілілітрів по ціні дев'яносто дві гривні. Маски для волосся від Біо чотириста вісімдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. І ось такі колагенові та арганова олія дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів маски для волосся дев'яносто дві гривні. Зі знижкою зараз а, тверде мило Шик, тут чотири а, шматочки по дев'яносто грамів, є різні аромати. І ціна упаковки шістдесят чотири гривні. Дуже хороша штучка, дезодорант-антиперспірант, спрей для стоп, для стоп, для ніг. Зараз він в акції по п'ятдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Крем-бальзам для ніг, комплекс олій, живильний, якщо у вас потріскані п'яти, можна користуватись ось цим, тридцять чотири гривні сімдесят грамів. Зі знижкою також ось ці шампуні цієї торгової марки, що й були маски, також дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дві гривні. Шампунь Пуся літровий за тридцять чотири гривні. Не знаю, як шампунь літровий. Такий великий тридцять чотири гривні. Що ж там всередині за склад? Шампунь-кондиціонер для сухого, ламкого волосся від Ecoline двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий для фарбованого також п'ятдесят дев'ять гривень.
Шампунь гель для душу чоловічий три в одному Dallas п'ятсот грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Теж чомусь на нього дуже висока ціна, не знаю чому так. Спрей, активатор росту волосся, а волосся незмивний. Не знаю, дивіться, от ціна двадцять дев'ять гривень, сто мілілітрів, чи за двадцять гривень дійсно він поможе. Залишайте коментарі, хто вже купував. Гель для інтимної гігієни. Об'єм тут триста десять грамів, шістдесят чотири гривні. Будь-яку запаску рідкого мила для рук чотириста п'ятдесят мілілітрів можна придбати за вісімнадцять гривень. Є багато різних ароматів. Солодкий гель для душу. Так, тут об'єм чотириста мілілітрів. За ціною сорок дев'ять гривень. Також є шампунь ось такий для волосся, для тіла. Шовер-гель. Воно можна використовувати як його і шампунь, також чоловічий. Три в одному, дев'яносто дві гривні, чотириста мілілітрів. Також не розумію, чому він такий дорогий. Він був трішки дешевший. Так, а це що у нас? Мочалки для тіла по двадцять чотири гривні з ручками. Кремові гелі для душу дев'ятсот мілілітрів. Крем-мило, вибачаюсь, крем-мило. По тридцять сім гривень. Рідке крем-мило Шик п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Зі знижкою також дігтярне мило триста грамів тридцять сім гривень. Ємність кругла з кришкою пластикова двадцять дев'ять гривень на літр шістсот. Ось такі для заморозки контейнери на вісімсот мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Трішки більше півтора літрові за ціною двадцять дев'ять гривень. Так, це, здається, іграшка для котиків зараз з хорошою знижкою була сто гривень. А зараз вона по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз штатив палка селфі зі спалахом дев'яносто дев'ять гривень. І вони є в кольорах різних. Підставка для смартфону також на знижці двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою навушники вакуумні дротові по шістдесят дев'ять гривень. Адаптер мережевий з однією розеткою дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції.
вісімдесят вісім гривень. Навушники вакуумні дротові з гарантією два роки. Для найменших, дивіться, ось такий телефон. Треба лише вставити батарейки і все буде круто. сто сорок дев'ять гривень. Теж дуже хороша річ, я дивився на неї. Це підставка для планшета, яка крутиться на триста, обертається на триста шістдесят градусів. Є чорна, бірюзова і рожева. Ціна такої підставки сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка – пристрій зарядний для телефонів, для навушників і для годинників. Бездротовий. Зараз його ціна, як новинки, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою лапка антистрес тридцять чотири. Дивіться, ось такий набір іграшковий зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. За шістдесят чотири гривні дозатор для мила скляний. Підставки, підніжки для пральки. Я купував інакші, не допомогли взагалі. Що я тільки робив, нічого не допомогло. Пралька скаче, танцює. вісімдесят чотири гривні. Зараз в Аврорі з знижкою а, фільтр. А, дивіться, EcoSoft, це універсальний картридж, підходить для різних глечиків. Зараз він по сто сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень теплична нитка. Шнур господарський на п'ятнадцять метрів тридцять чотири гривні. Ціна знижена на тримач для телефону в автомобіль із дротовою зарядкою. Зі знижкою зараз триста сорок дев'ять гривень. Так, ну що ж, я бачу, вже привезли багато різного до Хеллоуіна, хоча ще час є місяць. Так, дивіться, ось така ручка по тридцять чотири гривні пухнаста. Дивіться, яке віяло. Цього разу дуже цікаві ці от дрібнички. Такого не було, я не пам'ятаю, що було. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який кумедний набір заколок. Павучки, дві штуки. Одного павука тільки одне око залишилось. <laughs> Дивіться, навіть привезли гірлянди у вигляді чорного кота. Мордашка чорного кота. Ціна такої новинки сто дев'ять гривень.
Ланцюжок на шию, також з павучками. Ціна сімдесят сім гривень. Дивіться, навіть є ось такий антистрес, попіт, також з тематики Хеллоуіна. Ціна двадцять дві гривні. А, це можна використовувати навіть як брелок. Тут такий набір. А, це сережки. Я думаю, що ж це таке? Дивіться, різні-різні сережки. Тут багато різних усіляких. Також до Хеллоуіну. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. дев'ять пар. Ще ось такий знайшов. Навіть є ось такий аксесуар, а, таке як мереживо, да? В принципі, це є мереживо. А карнавальні рукавиці. Можна зробити себе таку, як сказати, відьмочку, да? З тими всіма прикрасами, а, із підвісками. А тут я навіть знайшов форми для льоду силіконові у вигляді черепа вісімдесят вісім гривень. Це, здається, не наше свято, це з Америки пішло, да? Діти мають ось такі сумочки, ходять з хати до хати і питають, сладость чи гадость, <laughs> да? сорок дев'ять гривень ось такі сумочка у вигляді гарбузика. А, шапочка а, відьмочки, да? Чи Гаррі Поттера. Схоже було в Гаррі Поттера. Ціна двадцять сім гривень. Хеллоуін капелюх. Просто не міг себе не показати вам, подивіться. <laughs> Це також новинка, але не бачу, цінника немає. Медуза Горгона. Так, знайшов запакований, самому цікаво. вісімдесят вісім гривень. Це такий обруч для волосся. Також є павутиння в різних кольорах за ціною двадцять дев'ять гривень. Є ще чорне, але тут вже його більше, чую по вазі, сорок дев'ять гривень. Написано сітка декор. Ну, сюди можна всяких кажанів понакидати на цю сітку. Або ж різних павуків. Дивіться, це вони світяться вночі. Фосфорні. О. двадцять сім гривень, шість штук. Ось таких павучків також можна порозкидати на павутиння. Вони по двадцять дев'ять гривень, там двадцять штук в наборі. І є ще ось такі павучки з різними, різні кольори. Упаковка за ціною тридцять дев'ять гривень. А скільки штук там не написано, ну добре. Ой, цей гарбуз мені сподобався. З черепом щось не дуже, а оцей а, класний. І, до речі, на батарейках він там ще буде світитись.
І ліхтарики, також вони мені подобаються, цікаві. А, ну, таке, знаєте, свято на один день. Точніше, це і не свято. Ліхтарик паперовий тридцять чотири гривні підвісний. Ще один такий обруч для маленької відьмочки. <laughs> Цікаве, дуже все цікаве. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І в Аврорі з'явилися ось такі великі китайські ліхтарики. Тут є інструкція, як, як їх розкладати. А, і всередину, звичайно, можна лампочку або ж світильник, або свічку поставити. Також можна підвісити його. Ціна вісімдесят вісім гривень. Абажур. До дня народження, дивіться, є ось такі хлопавки. Вітати іменинника чи іменинницю. тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно класна штука, вона мені дуже подобається. А, дивіться, сюди вставляєте конус, підпалюєте, і от білий цей туман, білий дим, який з конуса йде, а повинен стікати по ось цих, бачите, ребристих таких і сюди донизу. А от тільки я не знаю, як він правильно працює, чи вниз ставити цей конус, чи так. Давайте подивимося, яка ціна такої аромалампи, можна сказати, да. Аромалампи, навіть конуси є, дивіться, бачите, всередині коробці. сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо він працює, я обов'язково зараз подивлюсь. Ну як працює? <laughs> Треба взяти додому, перевірити. Я давно хотів такі, таку штучку, релакс. І ось бачите, ось такі конуси. У мене ці конуси є окремо а, в цьому. А, купував. М, тепер можна купити. Ну, я дочекаюся знижки обов'язково і візьму. Плетений кошик з ручками, металевий каркас. А, можна використовувати як хлібницю, правда ж, серветку гарно застелити. І на стіл ціна сімдесят сім гривень. Також дуже гарне кашпо плетене на металевих ніжках, металевий каркас. Тут написано Flower, квіти. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз аромати, аро, ароматиза... Фу, як він <laughs> називається? Ай. Аромадифузор. Тут сто мілілітрів самого, сама рідина, п'ять дерев'яних паличок, але тут аромат чорна смородина. От тільки чорна смородина зі знижкою, а всі решта по повній вартості сто сімнадцять гривень. Набір свічок в металевому свічнику, також досить цікаві. Усі різні аромати. сто вісімдесят дев'ять гривень, чотири штуки.
Аромапалочки, є ще одна велика свічка і підставка для аромапалочок. Також є аромати на вибір сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, до нас приїхали нові ось такі відра для миття підлоги. І вони зараз зі знижкою по чотирнадцяте вересня. сто сімдесят дев'ять гривень зараз в акції. Знаєте, мені не треба розповідати вам багато про це відро. Треба тільки швабру купити таку. І все. Відро для прибирання з віджимом. Зараз запитаю, чи швабра входить в набір, і зараз вам скажу. І воно ще має, дивіться, колесики. Коліщатка. Не можу зрозуміти. Без, без швабри, мабуть. Знайшов гаманці. Здається, це чоловічі гаманці, якщо я не помиляюсь. Тут багато відділень для карточок. Має ще петельку на зап'ястя. Тут також на карточки є багато відділень і на дріб'язок. Так, чоловічий. сто шістдесят дев'ять гривень. Нові гаманці жіночі також з'явились. Дивіться, які гарні, ніжні. Також мають оцей хлястик для а, руки на зап'ястя. Цей гарний, біжевий. До речі, ці кольори не виходять вже а, на одяг декілька сезонів. Відділення на дріб'язок. Тут відділення на карточки, на купюри. Закривається на магнітну застібку. сто шістдесят дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось вже з вами пізніше у наступному відео. До зустрічі!